Привіт, мої любі! Дивимось на його думки, почуття та дії. Подивіться у центр колоди, подумайте, представте його. Пригадайте останню зустріч, якщо ви бачились, якщо ви знаєте один одного, якщо ви інтернет, наприклад, знайомство, спілкування. Також уявіть його добре. І давайте починати його думки. Тут один варіант у нас, якщо хочете, щоб було на декілька варіантів, да, щоб була можливість вибору, пишіть у коментарях, зробимо і такий розклад. І так, його думки, його почуття. О, зразу дві, хай буде дві. І його дії стосовно тебе, так? Так, його думки. Ну, він думає більш всього про себе, про свої які-то страсті, почуття, про сімейні справи також думає, можливо, про створення сім'ї, що прийшов час, можливо, про покоління менші чи старші, про своє потомство, яке або є, або він мріяв би, про укріплення сімейних стосунків, якщо в нього є сім'я, яка то по-любому ж є, або батьки, або браття, сестри, діти, в кого є дружина, в кого нема, але людина думає про сім'ю. В общем, в такому руслі він думає про себе, про свої які-то, можливо, можливо, і негаразди на сьогодні, можливо, які-то страсті в ньому бушують, можливо, він з такою страстю бажає, щоб в його сім'ї було все спокійно, все добре, можливо, захищає він з таким, знаєте, усердям свою сім'ю. Від кого цікаво. Давайте подивимось його взагалі почуття, бо ми тут думки спрашували, але я бачу, тут уже почуття пішли. Так, почуття в нього, що він які-то мости або спалив або не зміг перейти, а йому дуже б хотілося. Думає він про кохання своє, про свою щасливу ідеальну пару. Цікаво, хто це. А тут і відповідь у нас. Це та, до якої у нього справжні страсті палають. Це та людина, яку він дійсно і кохає, і бажає, і хотів би бути поруч, і, я так розумію, і хотів би створити сім'ю. Я так відчуваю, що в цьому є які-то проблеми на сьогодні. Давайте подивимось ще дії його. Ну, дії як у дитини, я б сказала. Він дуже мрійливий, але щодо дій він як дитина може діяти якось по-дитячому, але дуже б йому хотілося такі, він всіми фібрами душі направляється у свою пару. А ну, давайте розкриємо це питання, бо мені щось цікаво, його дії як у дитини, але він направляється у свою щасливу пару. Яким чином він це робить? Давайте подивимось конкретніше. Ну, є які-то складнощі, як він вважає. Але він вважає, що потрібен час, щоб роз... якісь проблеми розрулити. Да, бо дійсно вони є і є конкретні, причому великі якісь проблеми. Що це за проблеми, може, нам карти підкажуть. А проблему, вся проблема у жінці, да, шершеля фам. Він вважає, що сама жінка створює проблеми. А що це за жінка? Давайте її трошки розкриємо. Що до неї потрібно йти, чи їхати, чи підніматися, да, бо його дії як у дитини. А все зависло, все, можливо, хтось розстався, можливо, хтось поставив крапку у стосунках. Якщо ви впізнали ваша ситуація, дивіться далі. Давайте розкривати. Цю жінку він може розглядати дуже ретельно, можливо, в інтернет-ресурсах яких-то він майже як під мікроскопом, дивіться, в лупу розглядає, дивіться на цю карту, да? Розглядає, можливо, збільшує ваше зображення, можливо, ви там виставляєте свої фото, і він намагається роздивитись. Да, що це у нас щось зіпсовано. Він вважає, так, дві карти пішло. Зіпсувала також стосунки відстань, чиясь холодність. А чия холодність?
Потрібно шукати ключик, як він вважає, пожинати який-то урожай. Давайте ітог подивимось. Да, щоб знайти ключик, потрібно щось, щось зробити, да, <laughs> як мінімум, щось зробити, подарувати квіти. Да. От. І, звісно, тут у нас його намагання щось, да, от він сам хоче декому, хтось хоче подарувати шикарний букет, але він що, він вважає, що цього досить, щоб створити щасливу пару, сім'ю створити. Ні, є якісь загадки, таємниці, і він вважає, щоб досягти успіху, потрібно відкритися один одному. Ну, тут він правильно, да, він хоче проявитися як справжній чоловік. Ну, тут є раціональне зерно, я вважаю. І перші кроки такі, там, квіти, так, але ж потрібно які-то таємниці розкривати, хоча б, щоб і якісь прояви як чоловік. Получиться у нього так? Дивіться, декому навіть буде запропоновано якесь щось, пропозиція, яка то буде. Я навіть так здивована. Можливо, у когось буде пропозиція рука, руки і серця. А ну, давайте подивимось, який термін місяць на протязі місяця. Що получиться? Да, буде шанс, буде шанс проявити, да? Ну тут потрібно маски скинути, не закриватись, тоді будуть, да, тоді будуть, думаю, що проявиться чоловік, як справжній чоловік, да, по карті, карті ведмідь, і він уже настроєний, налаштований на те, щоб так проявлятись. Хоче написати, дивіться, карти прямо підтверджують мої слова. Так що чекайте, мої любі, бо ви по судьбі один одному, дивіться, страхи тут є, але у вас е, будуть стабільні стосунки, якось буде, дивіться, дві сразу. Вам потрібно більше розмовляти, більше. Тут не, ну, не так, що тут є якась двояка ситуація, тут, можливо, вибір у когось, але є вірне і щире кохання тут, в цих стосунках, хто мене дивиться. Тож пишіть, коментуйте, От, на індивідуальний розклад пишіть у Viber або Telegram. От, тут я бачу, що чоловік якось проявиться, бо він бажає з вами і спілкування, і чогось більшого. Перші, самі перші карти показали про бажання створити сім'ю. Ми ж на вас гадаємо. І пристрасті, хоч він дуже й самолюбивий, тут перша карта, сонце, звісно. Тож пишіть, я вас люблю. До зустрічі, коментуйте, ставте лайки. Пока-пока.